Оці сплески емоційні, які відбуваються з ним, і обережна гра Путіна, яку він веде. Ну, ви ж бачите, що він же кожен раз кидає якусь кісточку в кінці. От він ескалує до того моменту, поки він не відчує, що Доні закипає. От як тільки президент С Ш А закипає, він одразу кидає. Давайте ми зустрінемось. Окей, в Істамбулі, окей, на Аляскі. Ми можемо разом експлуатувати Запорізьку АЕС. Причому тут, да, от вчора, це, коли це вчора чи позавчора ця заява.
Це чергова кісточка.
Абсолютно.
Після обстрілів, які були після Аляски, після того, що Ушаков сказав, що не йшлось ні про яке переговори, це нова кісточка.
Нічого ми не домовлялися. Да, да. Ну тепер, бачите, він Трамп сказав, я дуже розчарований. Так він ці слова казав вже. Кожен раз вони відкидали з тим, що він кидав оцю, вибачте за слово, кісточку на стіл. Небагато. Чому я використовую сказав? Про це не небагато. Знаєте, це не пропозиція навіть. Давайте поговоримо, що будемо експлуатувати станцію. Ну, що таке в рамках одна станція, навіть для України? Ми з вами виживаємо зараз, слава Богу, без цієї електростанції. Ну невже це має змінити позицію Сполучених Штатів до переговорів України і Росії?
Ну, якщо він бізнесмен, і якщо це буде для нього бізнес, продавати електроенергію всім сторонам,
В цій частині знищено настільки багато підприємств, які належали Україні, що насправді ця електростанція не так багато обслуговує вже зараз.
нема на чому заробляти.
І тому вона росіянам не так сильно потрібна, тому вони вважають, що нормально собі кісточка може кинути.